Основні ознаки негативних родових програм: повторювані життєві сценарії, проблеми у різних поколіннях. Наприклад, жінки в роду залишаються самотніми, чоловіки рано помирають, складнощі з народженнями дітей, фінансові труднощі, які переслідують рід, незалежно від рівня освіти чи зусиль, раптові або незрозумілі перешкоди, начебто все робите правильно, але успіх вислизає, відчуття невідомої стіни, яка не дає рухатися вперед, повторювання хвороб та психосоматичних станів, генетичні хвороби, які передаються в поколіннях, часті психоемоційні розлади, тривожність або депресія без явних причин, проблема у стосунках, кожні конфлікти між поколіннями в родині, постійні розлучення або відсутність щасливих шлюбів у роду, відчуття, що не можете знайти свою людину, відсутність зв'язку з родом, відчудження від сім'ї, відсутність підтримки, відчуття, що ви біла ворона в роду, повторювані нещасні випадки або втрати, несподівані трагедії, які повторюються в різних поколіннях. Діти в роду помирають молодими, або родичі гинуть за схожими обставинами. Читай в дописі, які кроки зробити для вирішення проблеми саме твоєї.